Виконуємо номер 6.19 із підручника Алгебра 8 та номер 11.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Чисельники і знаменники наших дробів многочлени. Розкладаємо їх на множники. 27 – це 3 у кубі, тобто у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. В знаменнику винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках буде 75 ділимо на 3 – 25 m у квадраті відняти 4. У чисельнику дільника виносимо 1 третю за дужки. В дужках буде m квадрат відняти 1 поділити на 1 третю, це буде 3m, і 3 поділити на 1 третю, це буде 9. У знаменнику виносимо 0,4 у нас. Залишимо поки так. Праву частинку переписали. Тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Переписали наше ділене, а розкладаємо ще у нас 5m у квадраті відняти 2 в квадраті. Це 5m відняти 2 на 5m додати 2. І тепер m відняти 0,4 піде в чисельник, а 1 третя у нас ми ділимо 3 піде також в чисельник, а m квадрат відняти 3m додати 9 в знаменник. Праву частинку переписали. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Праву частинку переписали. Скорочуємо. Не переписала знаменник. На тричлен і скорочуємо 3 і 3. Перепишемо m додати 3 в чисельнику на m відняти 0,4 помножити. У знаменнику у нас 5m відняти 2 помножимо на 5m додати 2. В правій частині m додати 3 в чисельнику, 25m додати 10 в знаменнику. Помножимо чисельник і знаменник на 5. Ми знаємо, що значення дробу не зміниться, якщо його чисельник і знаменник помножити на одне і те саме відмінне від нуля число. І знаменник. Внесемо 5 у дужки dm відняти 0,4. Отримаємо 5m і 0,4 помножити на 5, це буде 2. Відняти 2. Знаменнику поки залишаємо. Праву частинку переписали. І тепер, як бачимо, можемо скоротити ще на різницю 5m і 2. І тоді в чисельнику буде сума m і 3, а в знаменнику 5 несемо дужки, це буде 25m додати 10. Як бачимо, у нас тепер ліва частина дорівнює правій. І записуємо тотожність доведено. Номер 6.19 із підручника Алгебра 8 та номер 11.19 з підручника Математика 8 виконано.